На часі програма «Тема дня», і сьогодні говоримо, власне, про виставку рідкісних видань «Перша світова. Історія і факти». Розповідає про це науковий співробітник Державного архіву області Вадим Колєчкін. Я вас вітаю, пане Колєчкін, в нашій студії. І, власне, розкажіть нам, які ж ми маємо рідкісні видання із часів Першої світової.
Добрий день. Е, ну, треба сказати, що в цьому році виповнюється в серпні місяці сторіччя з дня початку Першої світової війни. Війни, яка змінила долю людства на довгі роки вперед і е, стала однією з е, найпомітніших подій минулого століття. Е, до е, сторіччя е, Першої світової війни відділ рідкісної книги е, бібліотеки імені Дмитра Чижевського підготував виставку рідкісних видань, на яку, в якій вони представили видання як сучасні Першій світовій війні, так і видання двадцятих років минулого століття, історичні
Дмитра Чижевського? До війни?
розвідки, про які були видані на протязі минулого століття, і сучасні книги, які присвячені Україні в роки Першої світової війни. Нас запросили взяти участь в цьому заході, і Державний архів Кіровоградської області виставив кілька документів з фондів архіву, які добре ілюструють ситуацію в місті Єлисаветграді в той час, от в період, власне, Першої світової війни. Це насамперед розроблений в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто ще на початку війни, проєкт меморіального кладовища воїнів, які бились за віру царя і отечества. Це метричну книгу з іменами солдат, які померли в Єлисаветграді після поранень та хвороб, отриманих в боях у Карпатах в дві тисячі чотирнадцятому році. І е, е, лист командира сорок другої піхотної дивізії з е, подякою громадськості міста Єлисаветграда за подарунки солдатам, які були надіслані в, під час благодійних акцій в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Тобто, фактично, це свідчить, що тоді вже були волонтери, так як відбувається сьогодні, події люди теж підтримували якось солдат на фронті.
Е, ну, дещо інша була ситуація. Справа в тому, що е, російська армія централізовано постачалася з державного бюджету, але е, е, на власний кошт громадськість міста Єлисаветграда Були там декілька благодійних організацій, головною з яких був так званий Тетянинський комітет. Тобто комітет великої княжни Тетяни Миколаївни, дочки імператора, які на власний кошт збирали для солдат білизну, теплі речі, різноманітні побутові речі, які могли якось допомогти солдатам на передовій трохи прикрасити свій побут. В, в часи війни громадськість Єлисаветграда була досить активною. Багато людей здавали свої речі для армії, і не тільки для армії, а з п'ятнадцятого року в Єлисаветград пішла хвиля біженців з західних областей Російської імперії, якими теж опікувалися благодійні організації, зокрема Дворянський комітет допомоги біженцям, в Єврейський комітет допомоги біженцям євреям, польський, ну, комітет допомоги біженцям полякам, які займалися забезпеченням біженців, займалися працевлаштуванням біженців на території Єлисаветградщини і займалися розподілом біженців не тільки по Єлисаветграду, але й по, по, по повіту. І треба сказати, що громадськість проявила досить такі є визначні практи, приклади винахідливості у зборі цих речей, у зборі грошей для армії і у забезпеченні поранених і тих, хто вилікувався на перших час.
Ну, фактично, паралелі очевидні з сьогоденням, але тільки тоді Україна була під Російською імперією, під гнітом Російської імперії, власне. Але громада була так само активна, Кіровоградська, зокрема, і підтримувала своїх вояків, своїх солдат.
Так, громада Єлисаветграда завжди підтримувала і своїх вояків. Вони мали через представників Державної думи дуже серйозний зв'язок з солдатами на фронті і постійно відсилали їм якісь, ну, цікаві речі. Наприклад, у нас в архіві зберігається письмо з лист з фронту, в якому солдати, солдати просять надіслати їм, крім звичайних побутових, побутових речей, ну, гармошку трьохрядку, для того, щоб якось прикрасити свій побут на привалах, при переходах або просто в окопах.
А як ще, а яким ще чином відображена ця сторінка історії України, зокрема української території на той час, у архіві області? Яким чином а, Перша світова торкнулася Кіровограда? Що ви про це можете розказати?
У архів, у архіві є дуже багато документів. Напевне, напевне, кілька тисяч.
Найцікавіше, можливо.
Ці документи стосуються, по-перше, діяльності місцевого самоврядування, Для забезпечення фронту солдат, для організації життя у місті, тому що військ, ну, воєнний час – це завжди важкий час. Там є і комітет по контролю за цінах, є комітет, який опікувався сім'ями військовослужбовців, фронтовиків. Там був комітет, який опікувався, наприклад, різноманітними фінансовими справами. Підприємці міста створили так званий військово-промисловий комітет, який займався налагодженням постачанням певних предметів для армії, тобто військового спорядження від, ну, наприклад, там якихось там елементів обмундирування до ремонт, ремонту автомобілів, виготовлення різноманітних елементів, наприклад, тих, тих самих снарядів для гармат. Займався ну, речами, які потрібні були не тільки самим солдатам, але й армії взагалі.
Я вам дякую за інформацію. На жаль, час у нас завершується, але сподіваюся, ще почуємо багато цікавого, власне, від представників обласного архіву. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був науковий співробітник Державного архіву області Вадим Колєчкін. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.